Я вітаю вас, шановне панство, яке полюбляє езотеричні практики, зокрема таро. І я вітаю дів. І хочу зробити розклад для вас, шановні діви, на жовтень місяць. Місяць дуже чудовий в астрологічному плані, тому що у вересні були у нас затемнення, цілий коридор затемнень. Ретро Меркурій ще не розпочався, він буде в листопаді, про що ми окремо поговоримо. А от жовтень – прекрасний місяць для руху вперед, для справ якихось, що б ви там не запланували, якщо прийшов час, то let's go до праці, як то кажуть. От. І я дуже сподіваюся, що Таро вам підкаже, на що саме звернути увагу, як поберегтися від цілком можливих якихось проблем, неприємних несподіванок або щось таке. І от основна енергія місяця тут у вас є. Ой, дивіться, десятка кубків, ой-ой, яка краса. Ну це щастя, наповненість, це коли мрії збуваються, божечки, ну дуже добре. Що у вас таке має в жовтні бути, я не знаю. Тобто, знаєте, емоційно, коли не тільки метелики, не тільки в животі, вони всюди будуть у вас. Чим мрії збуваються, це кульмінація, вірніше, вже завершення тих справ, які ви колись робили, і все, і нарешті ось такий результат. Ви будете настільки задоволені, я не знаю, в яких сферах, зараз будемо дивитися далі, але ось така десятка кубків от буде над вами в жовтні місяці. Прекрасно, прекрасно, чудово. І почнемо з роботи. Що там на роботі у дів може бути? Буде одна карта основна, одна додаткова. І ось основна карта – сімка кубків. Карта теж емоційна, але придивіться уважно до цієї карти. Це карта ілюзій. Бачите, всі ці кубки стоять на такому дуже хиткому, отакий будиночок з карт побудований. Тільки дмухнути, все розсипеться. І так само не варто собі будувати якісь такі, знаєте, палаци на піску, замки на піску. От. Карта ілюзій, звісно. Вам треба <clears throat> дуже так тверезо дивитися на ситуацію, на вашу роботу, можливо, на оточення, на ті ситуації, які у вас є на роботі. От. Це карта багатьох шансів, звісно. От, в даному випадку їх тут цілих 7, і кожен пропонує щось своє для вирішення тих чи інших питань у вас на роботі. Ваша задача зосередитись на чомусь одному. От. Інше все треба відмітати в бік, тому що от інакше цей будиночок ваш розсипеться, якщо ви будете за все хапатися і спробувати все зліпити докупи. Тому ось таке попередження для вас, дорогі діви. Зараз ми витягнемо ще одну додаткову карту.
Але нічого, все буде добре. Туз кубків, прекрасно. Значить, ви вхопитеся за якийсь окремий один шанс, який дійсно приведе вас до успіху. Ну ось, дивіться, і тут десятка, і тут туз кубків. Ну просто суперово. Але це ще все-таки одиниця, тому дивіться, туз кубків може вказувати про те, що ви знайдете собі роботу своєї мрії, те, що вам подобається. От, можливо, ви підете з однієї роботи, влаштуєтесь на іншу, наприклад, якщо співпаде хобі, і от робота вам така трапилась, ну це взагалі вищий пілотаж. Тому от щастя буде переповнювати. Якщо це не стосується іншої роботи, то ви отримаєте чудові результати. Просто прекрасні. От, і аж, я ж кажу ще раз про метелики в животі, от таке з вами теж буде в жовтні місяці. Ну, емоції емоціями, а гроші нікому не завадять. Тому ми переходимо до позиції фінансів і ресурсів. Що у вас по фінансам і ресурсам? Зараз подивимося. Паж жезлів, пробачте, мечів. Паж мечів. Тобто вам треба якось владнати, скласти якусь схему, таблицю, дебет, кредит зводити, скільки ви отримуєте гроші, на що ви витрачаєте, скільки ви платите за ту чи іншу покупку, послуги або щось таке. <clears throat> Тут іде планування. І таку на досить довготривалу перспективу. Друге значення цієї карти. До вас може бути дуже така велика увага якихось, можливо, банківських працівників, можливо, аудит, і будуть от слідкувати за вашою кредитною лінією. Якщо ви, можливо, хочете відкривати бізнес, то також дуже уважно будуть за вами слідкувати. Бачите, тут просто людина підглядає. От в телескоп таки підзорну трубу дивиться, от, а що там він робить, чи вона, а як вона грошима і так далі, і так далі. Тобто, отака може бути дуже відверта увага. І третє значення – це пажі, це все-таки діти, і ви можете просто витрачити гроші на навчання дитини. Це все-таки навчання мечі, це думки, збір інформації. Можливо, ваша дитина хоче вчити мову, якусь, ходити на курси мови якоїсь там, чи, наприклад, займатися чимось таким інтелектуальним. Про мови сказали, це може бути якесь фізико-математичне, айтішником хоче бути, ну, щось таке. Або цілком можливо, що ви будете на своє навчання витрачати гроші. О, <laughs> десь запишетесь на якісь курси, так само мови, чи там будете програмуванням займатися, навчатися, цілком можливо і таке.
І додатково подивимося, що тут. Додаткове, додаткове. Ну, от у вас відкриті портал такий, бачите, дивіться, це трійка жезлів. Значить, портал відкритий, сміливо можете йти. Можливо, в вересні у вас були якісь роздуми стосовно, як налаштувати якийсь фінансовий потік чи заробіток, або щось таке. Нарешті ви це все розпочнеться. Думали, думали, планували, планували і нарешті розпочали. От. Для вас відкриті всі горизонти. Зможете, енергії буде достатньо, так що сміливо йдіть вперед. Роботи вистачить. Можливо, це хобі дійсно якесь монетизуєте, або щось інше, не знаю, що ви там собі придумаєте, цілком можливо. Ідемо далі. Тепер перейдемо до сфери особистого життя, сім'ї, родичів, батьків. Що тут може бути? Ану, по основній карті. Єрофант. Ну, це, знаєте, така карта, яка може от запросити вас, наприклад, до родичів на якесь свято таке, знаєте, або такі якісь свята традиційні, які тільки притаманні вашій сім'ї. Або ви будете запрошені на весілля, або у вас буде весілля, вінчання, також може бути, от, або на родини, може бути хресними батьками, на ювілей до когось. От щось таке, знаєте, дуже традиційне, от, і святкування чогось, дуже така піднесена, гарна, чудова карта. І от в жовтні можуть бути такі ситуації, ви будете запрошені, або ви будете запрошувати гостей на своє свято. Здорово! І додаткову карту зараз ми подивимося. Що тут? А, королева жезлів. <clears throat> Це така може бути в вашій родині жіночка. Це, скоріш за все, вогняна стихія і, можливо, по знаку зодіаку Овен, Лев або Стрілець. От. Така жіночка може зустрітися чоловікам. Дуже пристрасна, дуже темпераментна, така сексуальна, от така вогняна натура. Якщо вам такий типаж подобається, то от вперед давайте. Може вам зустрітися така. Цілком можливо, що це ваша друга половинка. От, або це може ваша мама, бабуся, тітка, сестра, хто завгодно. От така строга бойова жіночка або дівиця. <laughs> От. І от щось навколо неї буде от таке відбуватися. Можливо, <clears throat> ці святкування от будуть пов'язані з такою от жінкою, цілком можливо. Якщо це не стосується якоїсь персони конкретної, то по характеру це буде, ну, такого, роботи вистачить вдома. Будете щось вдома працювати, робити, можливо, закінчувати ремонт, щось невелике, таке не дуже серйозне, але клопоту вистачить по роботі, або в батьків, або в себе вдома. Тобто зайнятість буде.
Тепер давайте перейдемо до здоров'я. Що тут у дів може бути по здоров'ю? Оу! Старший аркан світ. Це коли людина вилікувалась від чогось, від якоїсь хвороби, нарешті здорова. Знаєте, таке враження, що от довго лікувалися від чогось, і нарешті все, кінець, ви вилікувалися. Це коли, знаєте, проходить дуже якийсь великий етап в вашому житті. От, і, можливо, він був пов'язаний з хворобою. Нарешті двері в минуле зачиняються, хвороба залишилась в минулому, і перед вами тут же, знову ж таки, відкриваються двері, але вже в нове життя, здорове життя, без хвороб і таке інше. Завершення якогось величезного циклу. Тобто, я дуже сподіваюся, що ви всі діви, хто, не дай Боже, має проблеми зі здоров'ям, всі одужають і почнуть нове здорове життя. Прекрасно. Цілком можливо, що хтось поїде лікуватися кудись дуже далеко. Скоріш за все, за кордон, це карта далеких земель. От, і хто має можливість виїхати і потрапити десь кудись в якісь санаторні от такі закордонні умови, цілком можливо, що ви туди поїдете і от там проведете час для, можливо, оздоровлення, для профілактики, для, можливо, дійсно лікування. Може, якийсь спеціаліст десь за кордоном є, який, от, наприклад, тільки він може вам допомогти. Все може бути. Так що, сподіваюсь, все буде у вас по здоров'ю дуже добре. Тепер давайте подивимось на пораду від карт. Лицар жезлів. Ну, порада каже, якщо треба щось робити, кудись рухатись, щось діяти, вперед, вперед, вперед. Карта дуже енергійна. От, і сидіти на місці не доведеться. Вірніше, ця карта вам каже, не сидіть на місці, йдіть вперед, рухайтеся. Чи кудись треба поїхати, чи кудись піти, щось зробити. От бігом-бігом і все, і на подолання якихось справ. Ну, енергії буде багато, і роботи буде багато. Он там у вас так само жезлові карти є вогняні, і по фінансам, і в особистому житті, чи сімейному житті, і так далі, і так далі. Але, врешті-решт, не забувайте, що в кінці кожної праці ось що вас чекає. Прекрасні результати, якими ви будете надзвичайно задоволені. Так що напрягтися треба буде, але зате і результати вартують того. Так що, діви, не переживайте, все мусить бути добре. Давайте тепер подивимося на несподіванку жовтня місяця. Я з оракулу викинув три карти.
Ну, дивіться. В принципі, тут знову Єрофант випадає, паж пентаклів і двійка мечів або карта втручання. От, про що це може казати? Перше, це будете вирішувати, і буде досить складне питання якщо в когось це хрещення дитини, це раз. По-друге, буде дуже складний вибір, куди дитину, скажімо так, перевести на якесь навчання. От, щоб вона влилася кудись. Є одна, може, там якась школа, є, може, інша, може, ще якась додаткова. Все-таки наука, карта вчителя є, карта дітей є, можливо, доведеться і платити за навчання. От, але вибір буде дуже серйозний, і ви от, ну, якісь... Не дуже вдасться цей вибір зробити, але це карта все-таки несподіванки. От, вдасться знайти вибір, бо перед тим він був якийсь дуже нелегкий. Можливо, це стосується вашого особистого навчання, можливо, ви стартуєте от чомусь вчитися і будете платити за якісь курси, але вибір непростий. Я дуже сподіваюся, що ви знайдете вибір, щоб на правильний шлях звернути, скажімо так, і навчитися самому, самій, або щоб дитина ваша навчилася. Виберете, зможете, все у вас вийде. Я дуже на те сподіваюся. Хотілося б, щоб жовтень пройшов на якнайвищому позитивному рівні. Головне, бережіть себе, шануйтеся, будьте здорові. І ми з вами зустрінемось в наступному місяці. Щасти вам, па-па!